Харківщина. Середина літа. От що робити, коли з усіх новин знову з'являються в лапках добрі новини, йдуть в лапках перемовини, тривають зовсім не в лапках обстріли, а город завалений баклажанами? Правильно, готувати соте. Соте з баклажанів – це не просто овочева страва, це медитація в казані, антидепресант у ложці і трохи кулінарної терапії після чергових тривог. Не потребує м'яса, не свариться з бюджетом, готується просто, а головне заряджає. Вітаю всіх, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а я покажу, як я увесь цей скарб отримав.
А куди це ти зібрався?
Побачиш. За мною. Тихенечко. Так, іди сюди. Раз. Два кабанчика. І три. Є. Слово соте має французьке походження, означає смажене на сильному вогні з мінімумом жиру, часто з постійним помішуванням. Тобто це не конкретна страва, а метод приготування, який прийшов із французької кухні. Проте соте з баклажанів в Україні – це вже самостійна страва, щось середнє між овочевим рагу, лечо і салатом. Особливо поширене в українській, молдовській, грузинській та болгарській кухнях. У чому користь? Баклажани містять антиоксиданти, клітковину, вітаміни Б групи та калій. Цибуля, болгарський перець, томати, які зазвичай входять в соте, справжній вітамінний коктейль. У класичному рецепті не використовують м'ясо, що робить страву популярною серед вегетаріанців та під час посту. В різних країнах додають до страви ще багато різних інгредієнтів, але нам цього не треба. У нас класика та простота, та й смаків в овочах з власного городу цілком достатньо. Починаємо готувати. І, як завжди на моєму каналі, нюанси та поради, як швидко та смачно приготувати цю корисну страву. Нам потрібно лише чотири інгредієнта, чотири, не більше. Баклажани, томати, солодкий перець, цибуля і спеції, чесник, горький перець та сіль.
А також гарний настрій. І спершу миємо та нарізаємо овочі. Овочі нарізані, починаємо смажити. Саме смажити, не тушкувати, не варити, не на пару, не е, запікати, а саме смажити. Тому розігріта пательня або казан і правильна кількість олії. Наступна порада. Як саме смажимо баклажани. Олію додаємо е, потрошки. Цей овоч візьме стільки олії, скільки йому потрібно. У кінці процесу на пательні або в казані, де ви будете смажити, е, майже, має майже не залишитися олії. Вона має бути майже суха, а овоч саме підсмажений. Ну що ж, поїхали. Так, підсмажили баклажани, постійно помішуючи, додаючи потрохи олію. Дістаємо баклажани в окрему тару. Як бачите, казан майже сухий. А баклажанчики взяли олійки стільки, скільки їм потрібно. Тому казан назад на вогонь, додаємо олії, без фанатізму. Починаємо смажити цибулю. Цибулю ми засмажуємо до стадії карамелізації. І як вона майже готова, додаємо часник і горький перчик. Ой, який запах, якби ви чули. Так, далі додаємо, починаємо, верніше, смажити солодкий перець. Теж постійно помішуємо на помірному середньому вогні. Підсмажили цибулю, підсмажили солодкий перець, додавали часник та е, гіркий перець. Запах іде відповідний. Повертаємо баклажани назад.
Добре перемішуємо. Ой, там така краса, ну покажи красу, кажу, кажи, покажи красу. Так, і додаємо томати. Знову ж таки перемішуємо. Починаємо додавати сіль. Потрошки. Раз. Наше сотешко тушкувалося з томатами десь шість-сім хвилин. Воно готове. Забираємо з вогню. Накриваємо кришкою, даємо трошки настоятися та охолонути. Наша страва охолонула. І, як на мене, воно соте смакує краще, найкраще саме холодним. Перекладаємо в красиву тарелечку. І взагалі-то це соте як мій канал. Трохи хаосу, але дуже багато користі. А головне, дуже душевно. Ну, і нарешті дегустація. Ой, запах виглядає як смачно. Ой. Ой. Так. М. Ну, друзі, це соте. М. Якщо не готували ще соте з баклажанів, саме час спробувати. Ідеально заряджає, дає відчути себе трохи шеф-кухарем, трохи терапевтом, трохи алхіміком. Якщо сподобалось, з вас вподобайка, підписка, дзвіночок і не забудьте передати відео далі. Хай енергія овочів рятує не тільки вас. Допомагайте силам оборони, нашому волонтер... волонтерському об'єднанню «Паляниця Харків». Посилання про нас має бути десь тут. Миру вам, сили і трохи часничка зверху.